Ну що, друзі, всім привіт! По многочисленним просьбам друга частина торгівлі за нашим A I-трейдингом. Мабуть, вам дуже подобається дивитися, як я зливаю свій баланс або як я ризикую їм. Тож, <laughs> добро пожаловать в студію. Сьогодні буду заходити на двісті баксів в нашу угоду. Ну що, не бачу сенсу затягувати, хай ця друга частина стане для нас вирішальною, або все, або нічого. І, друзі, перед початком цього відео дещо забув вам розповісти. Але ж, друзі, ледь не забув вам повідомити про нашу акцію. Займу буквально тридцять секунд вашого часу. Коротше, тільки до кінця цього місяця ви можете безкоштовно забрати підписку на нашого бота назавжди, який кожну хвилину видає ось такого роду топові сигнали, які ви можете побачити на екрані. Їх прибутковість вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Також бонусом наша віпка, в якій ми за сьогодні заробили тридцять тисяч гривень, двадцять тисяч на цій торговій сесії і ще десять на ранковій. Тож це ви можете побачити по ось цим нашим результатам. Тож в цілому, тільки до кінця цього місяця ви можете це забрати. Ще бонусом наша стратегія під назвою Фрактал, в якій ми повністю розповідаємо, як заробляти на цьому індикаторі. Також друга наша стратегія Parabolic S A R. Це ж те ж само. І плюсом наш чат, і ще один наш торговий канал. Тож, в цілому, задля того, щоб це все забрати, і плюсом, бонусом ще ви можете забрати ось цю нашу стратегію сайтом, який дає нам сигнали, вам потрібно перейти лише в коментарі під цим відосом, перейти в ось цей телеграм-канал та написати мені «Привіт, я з приводу акції», і я відразу вас додам в ось ці всі канали. То що, тепер повертаємось далі до відео. Ну, тож, друзі, тепер можемо сміливо розпочинати. A I-трейдинг, відчинити угоду. Так, ага, на дві хвилини до гори. Не знаю, як це коментувати, так як і в минулому відосі я не знав. Так як, ну, а, я бачу ось в нас ведмежий, ведмежий цикл. Те, що ми починаємо начебто падати. В нас такий низхідний тренд йде, але ж ми заходимо до гори. Мені дуже некомфортно від того, що я не керую своїм балансом, але ж, мабуть, в цьому і суть цієї штуки є. Ні, балансом я керую, але ж я не керую нашою угодою. Е, уявіть просто собі, я в це, в це в минулій частині також казав, якби ще й бот обирав би сам суму балансу, це сама угода, це було б жесть просто. Типу, захотів зайти на тисячу баксів, зараз відкрив би угоду на тисячу баксів. Ну, ні, то взагалі було б неправильно. Але ж бачимо, що поки що таке в нас, поки що таке. Спочатку ми йшли дуже гарно догори, так як мені потрібно. Але ж зараз, ну, пу-пу-пу, таке, бувало і краще, скажімо так. І з цієї угоди, якщо вона і далі буде в нас йти догори, то мій прибуток буде чистими плюс сто сімдесят вісім баксів, що є дуже гарним прибутком, друзі. Але ж саме головне, щоб у нас не був нуль, так як нулі, я не дуже люблю нулі. І саме головне, щоб зараз тут зелененьке. О, красиво, красиво, сто сімдесят вісім доларів можемо заробити. І в цілому, в цілому поки що непогано йде наша угода.
І сподіваюся, що далі так воно в нас і буде. Мабуть, мабуть, друзі, третя частина сама себе хоче напроситися на мій канал. Вау, просто подивіться. І потрібно буде протестити, мабуть, на овер великі суми, там типу на п'ятсот, на сімсот баксів. І зробити відос там хвилин на двадцять п'ять тридцять і протестити цю нашу тему, там повністю зробити десять-п'ятнадцять угод. Але ж можемо з вами бачити, що перша наша угода заходить в ідеальний плюсик, друзі. Причому таки досить дуже впевнено. І плюс сто сімдесят вісім доларів ми маємо е, чистими, і це реально непоганий результат. Так, давайте тепер перейдемо до O T C валютних пар і на сто баксів повідчиняємо наших угод. Ого, п'ятнадцять секунд донизу виглядає дуже сміливо і дуже короткостроково, чесно кажучи. І все ж таки сподіваюся, що тут все також буде під контролем, так як зливати кошти не хочу. Але ж, ого, ось наш перший мінус. В такому випадку я помножу суму нашої угоди на двоє та перекриваюся ще один раз. На двісті доларів донизу на десять секунд. Ну, мені не подобається заходити на O T C валютні пари, так як тут просто дуже волатильно все. Окей, на чотириста доларів ще один раз. Ага, перевернувся він до гори на двадцять секунд, і давайте це подивимось. Дуже дивно, дуже якось нелогічно він відчиняє угоди. Типу дві угоди донизу і одну тепер доверху. Якось, ну так тільки що ж він начебто донизу хотів заходити, а вже перевернувся до гори. Ну, не знаю, ладно, дивимось. Дивимось, дивимось, і поки... Ну, така собі історія, друзі, ні, я так не хочу зливати кошти. Ой, ладно, так, на вісімсот доларів я вже заходжу в угоду. На десять секунд донизу, господи, хоч би це був плюсик і, ну і все. Так як я працюю суто по мані менеджменту і далі перекриватися на тисячу шістсот доларів. Фу, друзі, ну я не знаю, що вам сказати. І на тисячу вісімсот доларів у мене наступна угода, тут або пан, або пропав. А і трейдинг. Фу, відчинити угоду. На п'ять секунд донизу. Як він приймає такі рішення на такі суми? Все, друзі, я відбив всі кошти і вийшов в прибуток. Все, пацани, чесно кажучи, в мене нервів не вистачає. В мене не хватає розуму, розсуду, спокійного, холодної голови, щоб якось протестити його. Мені поки не подобається від слова зовсім. Коротше, давайте робимо так. п'ятдесят лайків накидайте мені тут, і я зроблю третю частину, де ми будемо прям хвилин двадцять торгувати і протестимо його. Ну, я не знаю, я чуть ли все не злив.